Добрий день, величні люди. Тут мене були запитали взагалі, чому я маю право ділитися там життєвими порадами. Хочу вам сказати про те, що я, як сонечко, я свічу, а кожен в мені бачить своє. Хтось бачить якусь несправедливість, хтось бачить якусь ненависть до мене, а хтось відчуває тільки подяку. Тому те, що у вас, воно проявляється тоді, коли ви мене бачите. Да, я можу вас роздражати, да, ви можете зі мною бути не согласні, але це ж не моя проблема, це у вас сидить. Тому ви починаєте копатися, що у вас не так, чого вас це зачіпає. Питайте себе, питайте свою душу, що вам зробити, щоб зрозуміти, чого я вас так бішу. Тому я не якась там стодоларова купюра, яка повинна всім подобатися. Я цей канал веду для себе, тому що я люблю ділитися тим, що я проживаю. Кому щось не подобається, можете відписуватися. Ну, а ці там гнилі коментарі ви себе запитайте перед тим, як ви надумаєте їх написати, для чого ви це робите. Гарного дня, приємного настрою, миру та любові.